Прекрасні люди. Сейчас, секунду, я поняла. Поїхали. Значить, Трамп затаврував Путіна з Медведєвим, Орбан заявив, що русские победили, і екс-міністр оборони Британії закликає розбомбити взагалі Керченський міст. Такі думки цієї днини існують. Давайте з ними всіма будемо розбиратися, тому що що? Тому що час настав. Максе, привіт.
Привіт. Та теми дійсно дуже, дуже цікаві. Я думаю, що сьогодні буде насичена у нас тобою розмова.
А головне, нові.
Ну, а головне, ніколи ж такого не було.
Такого ще не було.
Не було ніколи такого, щоб екс-міністр оборони Великої Британії говорив щось кардинально рішуче, коли він вже ставав екс-міністром.
Ніколи.
Так? Бо коли вони міністри, вони всі там, там за ескалацію двор стріляють в упор, а от коли екс-міністрами стають, то такі: ядерну ракету по тому Кремлю, я вибачаю.
А чого ми ще по Керченському мосту не вдарили? Такий каже.
Що взагалі Путіна не застрелили? Ну як, скільки можна, доколі можна терпіти, це безобразие, треба щось з цим робити. Ти що?
Але підожди, це давай залишимо на останок. Ти так розпочав з найсмачнішого. Давай розпочнемо з Трампа. Тому що той сказав після минулого разу, коли він назвав Путіна оцим паперовим тигром, він сказав, що ладно, більше так робити не буде. А потім вийшов і знову сказав, що той паперовий тигр. Сказав, що більше не буде, а потім не втримався і сказав іще раз. А, а що це таке за двічі не повторюю, двічі не повторюю?
А там взагалі, в якому ж контексті він це сказав, вони ж разом з Пітом Гегсетом зібрали цю історичну зустріч у Квантіко, стягнули усіх генералів і адміралів. Люди там, ну, якусь роботу робили, хтось там він, він до Тихоокеанському регіоні був, хтось на Близькому Сході. І всі вони це зібрали для того, щоб оце ось Трамп сказав їм особисто, щоб вони почули, бо вони ж не чули раніше цього, вони ж не чули про те, що Трамп уже сім воєн зупинив і що Росія паперовий тигр. От тепер почули, тепер бо, може, не засвоїли, тепер то вони все розуміють, тому що, ну, треба, щоб Трамп особисто їм це сказав. Він там розіграв взагалі в ролях, розказував, що це він Путіну таке говорив, коли він йому таке говорив, не зрозуміло, бо телефоном вони після Аляски не спілкувались. Я дуже сильно сумніваюся, що е, він йому таке на Алясці казав, тому що тоді його риторика була зовсім інша. Тут він говорить, я казав Путіну: Владимир, ти дуже погано виглядаєш, тому що ця війна так довго триває, вона мала закінчитись за тиждень, а вона досі триває. Владимир, невже ти паперовий тигр?
А той каже, ні, я паперовий медведик.
Дональд Трамп, ніби він таке казав Владимиру.
Ні, він йому сказав: Дональд, ти обіцяв завершити цю війну за двадцять чотири години. Пам'ятаєш, ти дуже погано виглядаєш. Може, ти рижа мавпа, Дональд? Ну, от такий, мабуть, у них уявний діалог відбувся. Кожен його уявив по-своєму. В реальності його не було, як і тієї розмови з Меланією Трамп, де вона до Дональду розповідала, що от у вас такі гарні розмови, а дивись, Київ бомбардують. От у Дональда, це, ну, у кожного буває. У кож... Ну, давайте зізнаємось чесно. Отак от перед сном лягаєш спати, не згадуєш якусь ситуацію, коли там десь тебе якось е, образили чи ще щось, щось тобі не так сказали, і ти якось не зміг в ситуації зорієнтуватись, і потім через п'ять років перед сном лежиш, а от я б йому оце як сказав би, він би оце все сразу посипався, аргументів не знайшов. Проганяєш ці наявні діалоги перед сном. От я тільки, ну, у нас це відрізняється тим, що ми розуміємо, що це уявні діалоги, ми то все прожили, прорефлексували, виспались, проснули і пішли жити це життя. А у Дональда Трампа, мабуть, оця межа між уявними діалогами і дійсністю, вона настільки вже затерлась, вона така тонка, що, як кажуть, там, де тонко, там і рветься. От у Трампа воно вже порвалося.
Ти знаєш, от ти говориш про те, що перед сном ці діалоги прокручуєш, а я згадую цей епізод з теорії Великого вибуху, коли сидить за столом і такий, і такі діалоги, які ти ведеш в себе в голові. От, тому десь приблизно так вони і відбувалися.
Mm.
Можливо, Дональд Трамп не хотів збирати усіх, можливо, він просто їм сказав «зберіться». І просто в якийсь момент вони почали прибувати на цю зустріч.
Ні, ну Гегсет же ж сказав, що це має бути щось, ну, прям, прям дуже визначальне. Він каже, треба зібратись, тому що це, це все.
Плаття не носіть, бороди пострижіть.
Це...
І загалом, якщо ви хочете вийти з цієї кімнати, то можете виходити, прощавайте звання, прощавайте майбутнє.
Ну, каже, в качалку, пацани, в кача... Ну, почекай, по-перше, каже, дивіться, ну, якщо я, міністр оборони, якби маю час і змогу в качалочку побігати, це гантельки, штанга, то які у вас виправдання?
А він міністр оборони чи міністр війни, нагадай мені?
Ой, вибачте, керівник департаменту війни, у них якось воно так е, звучить, ну та по-нашенському міністр війни, ну він же ж не просто так. Мені здається, от ми весь час дивились не туди. Ми весь час, Катю, дивились не туди. Дивись, ми що думали там, Штати кажуть, там е, Ісландія, та, ну не Ісландія, на, на Гренландію поглядували, так, Канада, це п'ятдесят перший штат. Дехто говорив, ну збираються не просто так, оголосять війну Венесуелі, але насправді Сполучені Штати Америки готуються оголосити війну кому? Шотландії! Мужики в спідницях, ще й бородаті.
Це ж все, проти чого воює зараз Піт Гегсет. Сказав, що ніяких більше мужиків в спідницях, і ніяких більше борід, і ніяких більше животів. Ну, а в Шотландії люблять Гіннес там. Ми з тобою, ти розумієш, що ми зараз просто розкрили з тобою е, секрет неймовірного масштабу.
Секрет розкритий.
Можна винести на заголовок. Сполучені Штати Америки готуються напасти на Шотландію.
Якщо коротко про те, що говорив Трамп і Гегсет на цій самій церемонії або на цій самій зустрічі, те, про що ми вже сказали, та, що якщо вам не подобається, ви завжди можете покинути кімнату і, власне, покласти звання і своє військове майбутнє на стіл. Далі Дональд Трамп повторив, що він врегулював сім воєн. Щоправда, ця цифра постійно стрибає то шість, то сім, то десять, вона міняється періодично. Вчора ми, можливо, врегулювали найбільшу з них. Хоча я не знаю, чи Пакистан і Індія були дуже великими. Не знаю, що там сталося напередодні. Знову ж таки, чи врегулювали вони найбільшу з них. Да, був прем'єр Ізраїлю, але, знову ж таки, нічого не схоже на те, що війна якось там завершується. Мирне врегулювання на Близькому Сході не відбулося протягом трьох тисяч років, ну і, певно, поки що теж не відбувається. Я з вами, я вас підтримую на сто відсотків, але якщо ви не зі мною, то ще раз наголошу, пункт перший, покладіть звання, покладіть майбутнє на стіл і можете виходити. Ми модернізуємо нашу ядерну зброю, сподіваємося, що ніколи не будемо її використовувати. Такий пас Медведєву знову був зроблений. Ми випереджаємо Росію, Китай у сфері підводних човнів на двадцять п'ять років. Росія посідає друге місце, Китай третє, але вони наздоганяють нас. За п'ять років вони зрівняються з нами, вони нас наздоганяють, каже Дональд Трамп. Якщо з першого разу не зрозуміло, то повторю, каже вдруге. Не знаю для чого, можливо, для того, щоб знищити Китай і Росію, щоб вони вже точно не наздогнали, а можливо, тому що, каже, ну, треба якось щось робити, щось думати над тими кораблями. Ну і наші підводні човни просто причаїлися, але я впевнений, що нам не доведеться їх використовувати. Вони абсолютно невидимі. Каже, бачите сусліка? А він є.
Е, ну, перше, я думаю, що це прям е, можна цілу рубрику запровадити окремо. Арифметика від Донні, так? Е, як він, по-перше, як він війни рахує, які він закінчив, тому що ніхто досі не знає, що він має на увазі під війнами, які він завершив. Він щось постійно жонглює просто тупо назвами країн, каже, от Камбоджа, Азербайджан. Ну, да? Ну, ви, ну, ви бачили, що почалось, і ну, воно не мало відбутись, і воно закінчилось. Бачили, що я зробив? Це І камбоджійці такі, так, що таке Азербайджан? Якщо у них, звісно, є там е- інтернет. Ну, в цілому, звісно, ситуація дуже цікава. Другий момент з тим, що Китай і Росія відстають на двадцять п'ять років від США в, в підводних човнах, але вже через п'ять років нас доженуть і, можливо, переженуть. Ну, це, я гадаю, що, ну, якби, ну, воно, звісно, якщо да, то воно да, а якщо ні, то воно ні. А тут все склалось. І невидимі підводні човни – це взагалі був пік, тому що він же там цілий блок приділив Дмитрію Медведєву.
Угу. У них там якийсь свій теж вигаданий діалог відбувається.
А от, да, у них там, знаєш, це насправді раніше була поширена така історія, коли мислителі давнини вели заочну дискусію між собою. А, ну, це розпочалось ще там навіть з добіблійних часів, біблійні часи були поширені ці релігійні дискусії заочні, навіть в Біблію, це там послання до коринтян там і так далі. І зараз це просто переросло на новий рівень, коли генії політичної думки, такі як Дональд Фредович Трамп та,
Тебе хтось перебиває.
вибачаюсь, та, та, та Дмитрій Медведєв ведуть цей заочний діалог між собою. І що ми побачили? Трамп вийшов і сказав, ну, знову ж таки, момент, так, коли ми розуміємо, що ось, ну, вони на одному рівні суб'єктності, тому що я завжди казав, коли там працював з якимись політиками, коли ви реагуєте на чийсь коментар, там, на чийсь закид до вас, то ви підтягуєте його до свого рівня суб'єктності, ну, або опускаєтесь до його рівня. Тут уже потім як, як карта ляже, але в будь-якому випадку відбувається прив'язка суб'єктності. Тобто ви, ну, автоматично опиняєтесь на одному рівні комунікації. І от коли е, Трамп почав реагувати на заяви Медведєва, він підтягнув до, ну, його чи, чи сам опустився, чи вони зрівнялись, тут складно сказати, але вони тепер на одному щаблі знаходяться. І от Трамп, виступаючи там, знову ж таки, на історичній зустрічі перед усіма адміралами і генералами Сполучених Штатів Америки, що він е, сказав? Він сказав, що там є Медведєв, такий дурачок, дурачок вообще, не знаю, чого Путін його е, найняв. От е, він згадував про ядерну зброю, цей дурачок, і ви знаєте, я відправив один чи два кораблі, е, підводні човни, ну, добре, про другий поки не буду говорити, але я відправив, вони десь там, е, ядерні, сподіваюсь, нам не доведеться ніколи застосовувати, але вони там є, але вони невидимі.
Їх ніхто не може побачити. Вони десь там є, але ніхто не знає де. І це мало бути, ну не знаю, якимось е, таким натяком на залякування, прояв сили. Я не знаю. Мені здається, взагалі вони хотіли щось зробити, ну от в стилі американських фільмів. У Трампа усе от в, в уявленні про це, от він хоче бачити це як в кіно навколо себе. Там Гегсет, який виглядає як кіношний генерал, якраз, а не як справжній, тому що справжні генерали не бігають в зальчик, не, не тягають гантелі, вони займаються стратегічним е, плануванням, вони займаються зовсім іншою роботою. У нього ж немає про це розуміння, бо він ніколи не був на вищій військовій посаді. Він, блін, телеведущий, як там якісь там, не знаю, військові експерти у нас типу прапорщика Дубко, якби такого поставити зараз там головнокомандувачем, був би такий самий ефект, як від як від Піта Гегсета. І от Трамп виступив з цією промовою, бо він думав, що це звучить дуже круто, дуже це тут сидять генерали, адмірали, він виступає, це весь пафос, всі тепер його е, злякаються. Але що трапилось потім, вийшов Медведєв і просто, ну, окропив Трампа божою росою, наче з брандспойта. Ну, навіть Медведєв його попускає. Навіть Медведєв попускає Трампа. Тобто це вже навіть не рівень самого Путіна безпосередньо. Та навіть не рівень там якогось, не знаю, Лаврова чи якоїсь людини при притомній посаді. Виходить Медведєв і каже, а, знову ядерні погрози за дописи на платформі X. Ну та нехай. Знаєте, важко, а що, що стосується невидимих підводних човнів, дуже важко шукати чорну кішку в темній кімнаті, особливо коли її там немає. Просто відхлистав Трампа алегоріями по його щоках. І це Медведєв! Медведєв опустив Трампа! Ну це ж на тому рівні суб'єктності зараз знаходиться президент Сполучених Штатів Америки.
І Петро Олексійович такий: моя фраза. Чули? Всі? Зараз він сказав. Про чорну кішку в темній кімнаті, яку не треба шукати, бо її там немає. Е, да, ну слухай, знову ж таки, е, тут питання, це Путін так Медведєва спустив? Ну, тобто Путін, Трамп робить все, щоб задіти Путіна. Він вже його двічі назвав паперовим тигром. Той не реагує. Реагує Пєсков, реагують там якісь Соловйови, Сімоньяни і так далі. Реагує Медведєв, але, ну, типу, не видно Путіна. Що робить Путін в цей самий момент? Він просто віддав, сказав, окей, тут все зрозуміло, і віддав це все на низа спустив, чи все ж таки він зайнятий якимись іншими ділами? Не знаю, можливо, якийсь черговий ботокс собі колить для того, щоб на наступній зустрічі виглядати як зірка.
Ну, він просто грає з ними в емоційні качелі. Стандартна історія багатьох аб'юзивних стосунків.
Героя-любовника, який з'являється, потім пропадає на два-три тижні?
Абсолютно вірно. Ну, це, це те, що ну, таким людям, ну, це працює з психологічно травмованими, там, непропрацьованими людьми. Очевидно, що Дональд Трамп не з тих людей, які ходили до психолога на терапію, розбирали свої всі психологічні проблеми. Путін, ну, не сам, я думаю, за допомогою деяких людей, які на нього працюють, і, на жаль, там є професіонали, повністю психотип Дональда Трампа розібрав. Там особливо, звісно, сильно і старатись не потрібно, щоб зрозуміти, що це нарцизм з дуже велик, нарцис з дуже проблемним его, дуже крихким его, який, ну, на якого такі маніпуляції працюють. І тому він грає з ним в класичну гру ближче далі. Тобто, де його присутність, його увага Трампу – це як нагорода. І Трампу постійно потрібно щось робити, щоб цю увагу привернути. Потрібно зі шкури пнути, щоб Путін хоча б приділив йому час і звернув на нього увагу. Вони вже це грають спільно разом з Сі Цзіньпіном для того, щоб Трампа максимум, ну, витрусити з нього максимум ресурсів. От Сі Цзіньпін, наприклад, тільки за телефонну розмову з ним витрусив з Трампа там відстрочку блокування Тіктоку на дев'яносто днів, заморозку е, військової допомоги Тайваню, додатковий тиск на Тайвань, щоб ті швидше переносили е, свої заводи з виробництва мікрочипів на територію Сполучених Штатів Америки. Тому от якось так. Це, це працює, тому вони і роблять, і вони будуть продовжувати робити, бо, ну, назвав він його паперовим тигром. Ну, а толку? Ну, як це якось вплинуло на, на авторитет Путіна, це вплинуло якось на економіку Російської Федерації? Та ніяк. Ну, Трамп говорить щось, от, поки що це рівень реакції Медведєва. От якби е, мова зайшла там всерйоз про передачу, е, от я думаю, коли дійде до реальної розмови про передачу Україні томагавки, от мені так здається, я тут би хотів би помилятись, і щоб врешті ми ці томагавки отримали, але мені здається, коли стане зрозуміло, що ось-ось вони можуть дійсно взяти їх відправити Україні, Путін просто на годинку набере Трампа, розкаже йому чергові байки, той скаже, ні, ну, ну все, те, це ви що? Путін – це не паперовий тігр, це сталевий ведмідь, ми, ви просто не розумієте. Це те, що відбувається, це ж насправді, ну, Владимир мені пояснив, що таке негативний рост економіки. Це ж як у нас. Ми з вами негативно зараз розвиваємось. Тобто у мене не, не деменція, негативне інтелектуальне і когнітивне зростання.
Це ж фантастика. Тобто ми з ним, ну, зовсім на іншому рівні і, звісно, томагавки, ну, які можуть бути зараз томагавки. Це, це не те, чого потребує Україна. Ми маємо, маємо, зустрі, маємо зустрітись в Білорусі взагалі. От там тоді розпочались перемовини, там вони мають і завершитись. Тому що і мій друг Олександр, він там готовий все організувати.
Треба закрити цей гештальт.
Так, да, ну, от там, каже, вже деруни смажаться, все, ну, та, треба їхати, треба їхати, того що, ну, якби, ну, а де ще, як не в Білорусі? Ну, де як не в Білорусі з другом Олександром, на якого можна розраховувати, дуже розумна людина, його всі поважають, як ви знаєте.
Я не знаю, чи дивиться Дональд Трамп наші ефіри, але, ну, у разі, якщо би дивиться, то хочеться сказати, що психологи радять, щоб не підсісти на цю дофамінову голку, ну, яку ти отримуєш, да, оцю емоцію від е, е, плохого парня, від е, Путіна. Психологи радять спілкуватися з двома-трьома залицяльниками, тому, кажуть, тоді ти можеш адекватно обирати кращого з кращих. Ну, просто хотілося сказати Дональду Трампу, що у разі, якщо би він е, хотів якось е, на цю голку дофамінову не підсідати, то просто треба ще пару-тройку обрати е, тих претендентів або глав держав, з якими можна теж нормально спілкуватися, і тоді автоматично мозок обирає не поганого хлопця, а, а от якогось більш-менш адекватного. Ну, так працює психологія, у разі, якщо там він давно не ходив до психолога і не спілкувався, не розбирав всі ці проблеми. Давай про ще одного поганого хлопця, кілька хвилин у нас є, про Орбана, тому що там той теж вирішив наговорити. Я розумію, що в нього там скоро вибори і йому треба максимально зробити, як там Путін завжди казав, антиросія, да, це не Україна, це антиросія. Так от, має таке відчуття, що Орбан хоче зробити не Угорщину, а антиукраїну, тому що він максимально намагається кожного разу розказати нам, чи то про те, що ми не суверенна країна, чи то про те, що ми не існуємо, чи то про те, що якби не Захід, уже би все закінчилося. То, значить, розказує про те, що Росія вже давно перемогла і невідомо з ким їй тільки підписати ці документи. Що відбувається у Віктора Орбана?
А, ну, в принципі, Угорщина під режимом Віктора Орбана являє собою просто боязку версію Російської Федерації. А вони, в принципі, і до того робили все те ж саме, що Росія, просто не наважувались перетнути там певну червону лінію, пов'язану з військовою агресією, тому що розуміли, що отримують тягла, що вони просто неспроможні на це.
Але в цілому вони це робили і раніше. І до початку повномасштабної війни вони проводили незаконну паспортизацію на Закарпатті, культурну експансію, і тоді вже поширювали фейки проти нас в підручниках з історії, в засобах масової інформації. Вже під час повномасштабки також проводили пропагандистські кампанії проти України всередині Угорщини. Там дуже багато різних відео в тіктоках вони публікували. Там, де е, якщо Україна стане членом Європейського Союзу, українська мафія буде накачувати вас наркотиками і вирізати у вас органи. Я там, коли побачив ці відоси, думаю, ю-моє, на вулицю страшно виходити. Війна війною, звісно, але ця українська мафія, яка так тільки виходиш з хати, тебе викрадає і кудись вивозить в ліс, це, це страшне просто. Віктору насправді треба було задуматись, тому що мало того, що українська мафія, так ця українська мафія може ще й вміти еф пі ві-дронами керувати. То якось треба прислухатись, особливо коли їдеш в машині з відкритим вікном, бо то може не бджола над вухом жужжати, Віктор. Тут треба дуже, дуже, звісно, подумати. Ну, як на мене, це буде багато в чому а, вирішуватись результатами виборів а, парламентських в Угорщині. Якщо угорці знову оберуть Віктора Орбана, вони поділяють м, таку позицію, то буде очевидно, що у глобальному протистоянні, яке, як на мене, є невідворотним, ну, на якому боці буде знаходитись, на якому боці буде знаходитись Угорщина. І тут вже, тут, тут вже їм, скажімо, вирішувати. З нашого боку, ну, ми можемо бачити, що нам дозволяють зараз сильніше тиснути на угорців, і що, в принципі, їх захищати ніхто не буде, якщо вони будуть нагліти. Я не знаю, звісно, на що вони там розраховували, коли вони ці розвідувальні безпілотники запускали, але е, варто пам'ятати самому Орбану про те, як він реагував на безпілотники в Польщі. Ми не знаємо, як вони тут залетіли, чи може український РЕБ спрацював. От такий якийсь безпілотник може залетіти, а потім спрацює український РЕБ і прилетить по резиденції е, Орбана його ж угорський безпілотник. Ну, от воно так працює, воно якось так скерувалось, незрозуміло, як полетіло. Ну, та й все. Або, або вони локаційно втратять цей безпілотник, а потім, а потім воно то, то раптом десь там з'явиться. Тут треба, тут треба їм дуже думати, з ким вони намагаються зараз зарватись, і чи прийде, якщо що, раптом рятувати їх Росія, якщо прийде, то яким чином, чи словаки, хто взагалі за Угорщину в такій ситуації зможе впрягтись, чи НАТО їм гарантує якось безпеку, якийсь захист. Це треба, треба їм би було дуже е, поміркувати, тому що сподіватись виключно тим, що Росія в цій війні переможе, ну, це недалекоглядна позиція з його боку.
Е, ну, його, в принципі, далекоглядним і складно назвати. Ну що, дякую тобі за цю розмову. Коротко пробіглися. Як завжди, цікаво, інтелектуально, ніколи такого не обговорювали, ніколи такого не відбувалося. Щось новеньке в нашому ефірі. Прямо новини одна поперед одної, яких ніколи ми з тобою ще не чули. Наступного тижня обов'язково зустрінемося і обговоримо того, чого ще теж ніколи не обговорювали за наступний тиждень.
Та всіх е, любих друзів, які дивляться це тут, також запрошую до себе на свій YouTube канал. Там в п'ятницю у мене буде стрім. Тому якщо ми щось не встигли обговорити з того, що ви хотіли почути, приходьте до мене туди, запитуйте, я залюбки вам відповім.
І до зустрічі. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, які ви залишаєте під відео. Робіть так і надалі. Бережіть себе обов'язково. Ну і зустрінемось. Па-па.